Ну що ж, доброго сніжного дня всім, мої гарні. Щойно вчора розтанула ожеледь з моїх хризантем. Сьогодні на них знову нападає сніг. Отак в природі. З одним поборолися, от тобі і друге нападає. До речі, дуже гарні хризантеми, їм абсолютно нічого немає. Прийду обов'язково. Зараз покажу вам, хочу вам показати ближче, якщо не впаду. Отут, тут вони такі гарні. Ну просто, просто краса. Ну ви тільки погляньте. Ну як їх можна залишити на морозі? Як? А ніяк. І ми вас на морозі не залишимо. Мої хороші, мої золоті. Так. Отак. Отак. Вчора подружка моя до мене приїздила. Каже, можна я собі наламаю хризантем, наче відчувала. Ви тільки подивіться. Ви подивіться, яка краса. Яка красотінь. Це просто неймовірно. Це так гарно. Зараз я вийду сюди і покажу вам, яка це краса. Ось така краса. Ось таке диво, яке Господь від нас прикрив, але якщо його притрусиш, <coughs> воно ще красивішим стає. <laughs> О, це так ще й пчихнула. Зараз ми пройдемося з цим букетом. Цей букет я вже не залишаю. Зараз, щоб воно було, знаєте, вам зима і оцей такий приємна така гірчинка хризантемового аромату, що завжди з нами була в нашій сьогоднішній подорожі. Сьогодні ми просто подивимося, як гарно зараз виглядає українська панорама. Подивіться, який пейзаж. От я дуже люблю цю погоду. Я її просто обожнюю. Насправді це для мене. Добрий день. Мої красоти, красавиці.
Боже, там ще білочка, глянь. Ви бачили, там білочка? Подивися, яка хороша. Боже, яка хороша, подивися на сніжку біленькому, яка гарна білочка. Привіт!
Добрий день.
Це твоя білочка, Нікіта? Де ти там є? Білочка, білочка. Білочка ти маха, де ти є?
А ми її вже бачили.
Ось вона, Мася. Іди сюди. Іди, іди, іди попозіруй, іди попозіруй.
З горіхом.
З горіхом у роті, да?
Да, і ще копала вже где-то.
Десь заховала. Отака краса. Подивіться, яка в нас тут краса. Ага, воно вона їсть. Їсть, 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 їсть. Ми її не заважаємо. Ага. От вона де. Ну, привіт. Ну, от подиви. Ти куди заховалася? Куди ти заховалася? Ушастик. Ушастик. Вона не боїться людей. Чи й ушастик не боїться людей? А. Ай, ну хіба це не дивовижа? Це просто <laughs> неймовірна краса. Неймовірна краса. А тут зараз писати вірші. Сідаємо і пишемо. Правда? Як гарно. Все красиво, ніжно так. Ай. Навіть нічого не хочеться говорити. Просто слова тут зайві абсолютно. Просто зайві. Незважаючи на всі, так би мовити, недоліки зими, можливо, холоднечу, можливо, якісь там ще інші такі природні явища, як от ми спостерігали ожеледь, її неможливо не любити. Її неможливо не любити, її неможливо не побачити, не прогулятися взимку. Ну от, а це вам хризантеми. А це вам зимова картинка. А це вам ось зимова ще картиночка. Ну яка краса. Ой-ой-ой-ой-ой. Вербичка.
Повітря пахне, знаєте, незважаючи ні на що, повітря пахне якимось таким дуже чимось приємним. Можливо, дитячими спогадами, які ніколи нічим не заміниш, які завжди, завжди, завжди будуть найкращими, найніжнішими. І навіть не хочеться доторкатися до цієї краси. Це так гарно. Я думаю, всі ви бачите, особливо ті, хто зараз там, де такої картини немає, де її не можна побачити. А тут, будь ласочка, а тут вам подивіться, подивіться на цю казку, на цей мокресенький сніжок, який падає з однієї сторони. А, який він гарний. Я завжди дуже багато балакаю, а сьогодні мені просто не хочеться говорити. Душа просто прагне відпочити, насолодитися оцією красою, оцим дивом, оцим розмаїттям. Воно, зрозумієте, це така, ну просто краса. В цей кущ я просто закохалася. Ну, я думаю, що кому сподобається це відео, ви можете що зробити? Ну, поставити лайк. Я буду вам дуже вдячна. Тому що насправді таке відео не може не сподобатися. Ялинка. Ялинка, ялинка. Де твій зайчик? Оце ось красунечка. Така туйка. А це. Насправді, я навіть вже чую наперед, що скажуть. Можливо, і не один. А що там дивитись, подумаєш, не бачили. А от такого не бачили, тому що в цьому році така краса вперше. Її не було, без ожеледі, сніг мокренький, сніг гарний, красивий. Дуже-дуже гарний. А зелена вербичка, вона, бачите, така зелена і з білим. А нате вам ще хризантем моїх. Я завжди з хризантемами, бо я їх люблю. І вони в мене квітнуть майже до весни.
Просто мовчу, а ви просто дивитеся. Просто дивитеся. Всім, хто дивився, всім, хто гуляв зі мною. Всі ці 10 хвилин коротеньких, але таких прекрасних, таких неймовірних, таких дуже-дуже гарних. Всім дякую. Дуже багато, я бачу, дивляться. І дуже мало хто пише коментарі. Ну, лайки, можливо, не вміє ставити, це таке. А от просто написати щось таке красиве. Не мені, а оцій природі. Вам видно, що йде сніг, правда? Вам видно, що йде сніг. Він такий гарний, пригарний. Такий пухнатий, пухнатий. І не холодний. Погода дуже така комфортна, не така, як була вчора, наприклад. Було так трошки, така називається, я не знаю, кажуть, така сирість була і зілка природа. А тут ось краса яка. Всім бажаю гарного недільного дня, мирного вечора, мирної ночі. І щоб всі ваші найближчі люди, ваші рідні, діти, батьки, кохані, були живі та здорові. Миру вам і слава Україні, моїй найкращій землі. Героям слава!